Львівське тепло у холодні окопи. Невеличку свічкарню облаштували у Центрі соцпідтримки дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування та ВПО. Маючи вільну хвилинку, працівники установи перетворюють звичайні бляшанки на джерело тепла для наших захисників.
Ось приблизно ось так.
Обрізають баночки для того, аби воїнам було зручно їх переносити з собою. В кишеню поміститься декілька таких штук. Далі в бій іде картон.
Основне, щоб соти в картоні йшли в нас вертикально, а не горизонтально, тому що віск не буде проникати всередину в баночки.
Окрім користі на фронті, цей процес також відволікає від різних і не завжди приємних думок, каже Олег. Власне, чоловік і займається першим етапом створення окопної свічки.
Нелегка робота, скажімо так, скручувати картон. Вроді би один-два рази скрутиш, ще нормально, але вже коли свічок 50, це вже воно відчувається, скажімо так. Але нічого, бажання є і все виходить.
Зауважимо, ширина смужки повинна бути трохи меншою, ніж висота бляшанки. Наступний крок – крутимо їх равликом.
Починаючи з середини вже десь рулончика, щільність у нас буде менша. Так.
Справжні майстри на перший погляд, хоч насправді новачки у цій сфері. За словами завідувачки тренінгового відділу центру Олени Сметаніної, нещодавно усім колективом вивчали технологію виготовлення таких свічок.
Це ресурси в інтернеті, є в Фейсбуці спеціалізовані групи. Ми підбирали різні варіанти, тому що потрібні матеріали, баночки, парафін, віск, картон. І ми знайшли свою таку оптимальну технологію.
Віск чи парафін зносять здебільшого самі ж соцпрацівники. Кажуть, збирають справжній скарб.
Оця дуже гарна свічка, сувенірна. Наш працівник-мисливець нам її подарував для виготовлення свічок. Це так само церковні свічки.
А на плиті тим часом розтоплюється віск. Важливо, щоб він був дуже рідким, тому слід регулярно розмішувати.
Заливаємо спочатку, щоб все тут залити, воно так як впитується. І пізніше ще раз, щоб покрити вже до кінця всю баночку.
Водночас закликають львів'ян не викидати ані бляшанок, ані залишків свічок. Натомість просять приносити їх у локації модульних містечок для внутрішньо переміщених осіб.
Це Стрийський парк, це Пулюя, це Сихів.
Ідея зародилася у цьому центрі давно, проте остаточним поштовхом стали наслідки ракетних ударів ворога по нашій критичній інфраструктурі. Тоді ж і відчули цінність світла і тепла в оселях.
І ти це зрозумів на власному прикладі, яким чином люди, які воюють, живуть в надекстремальних умовах. І тому ми пришвидшились, і саме після того ми почали виробляти вже окопні свічки для того, щоб передати військовим. Адресат уже є, це реальні люди, які напередку, на нулю воюють.
А ось так, власне, і виглядає готова окопна свічка, що не боїться ані вітру, ані дощу і горить до 6 годин. Наразі соцпрацівники самотужки виготовили близько 100 таких джерел тепла і переконують, це лише початок. Свічкарня працюватиме на постійній основі аж до перемоги. Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.